Всім добрий ранок! Перед початком урочистих заходів просимо всіх присутніх вшанувати пам'ять загиблих у російсько-українській війні, військових і цивільних, дорослих і дітей, всіх, хто безмежно любив життя і цінував свободу. Оголошується хвилина мовчання. Всім дякую.
Сьогодні, 7 вересня, виповнюється рівно 20 років з дня офіційного відкриття Овідіопольського палацу спорту імені Віктора Івановича ДУКОВА.
Віктор Іванович – знакова особистість для колишнього Овідіопольського району. Фанатично відданий спорту, він мріяв сучасний палац, де могли б займатися спортом професійно і оздоровлятися тисячі наших земляків.
І не просто мріяв, а розпочав його будівництво, на жаль, перерване його смертю. Та ідею побудувати палац спорту підхопили його соратники і наступники. Це стало справжнім народним будівництвом. Ціною величезних зусиль у непрості часи багатофункціональний спортивний комплекс був побудований.
Він по праву носить ім'я Віктора Івановича ДУКОВА.
На сьогодні палац спорту є соціально значущим спортивним центром та, безумовно, прикрасою не лише містечка Овідіопіль, а й всієї нашої громади.
Він готує юних спортсменів високого рівня, які впевнено перемагають на всеукраїнських та міжнародних змаганнях, є базою для проведення обласних змагань, а ще є чудовою локацією для захоплюючого, змістовного і цікавого дозвілля дітей та дорослих.
Вікна нашого палацу спорту світяться допізна, бо це зона комфорту та здоров'я, де можна не тільки наполегливо тренуватися, а й зняти естетичну напругу, весело провести свій час, знайти нових друзів та однодумців.
Тут не буває байдужих і лінивих людей. Вони своєю активністю вибирають здоровий і яскравий спосіб життя.
На нашому святі присутні шановні гості, люди, які змогли здійснити мрію дітей та дорослих, незважаючи на перешкоди, збудувати наш палац спорту. Тож до слова запрошується Левчук Володимир Володимирович, заступник голови благодійного фонду «Майбутнє».
Доброго дня, шановні. Овідіополь, Овідіопольський район завжди були спортивними. І він дав і олімпійську чемпіонку Тетяну Макарець, і багато спортсменів вищого гатунку. Тому мрія створити осередок для розвитку спорту, як цей палац, вона дійсно була загальною. Тому Віктор Іванович і в 1994 році приклав максимум зусиль для того, щоб ця ідея була реалізована. Треба сказати, що будували цей палац спорту всі, можна так мовити, жителі нашого району. Тому що кошти збиралися від 1 до 900 гривень і більше 2,5 тисяч жителів району їх зібрали. Крім цього, були кошти благодійних організацій 7-го кілометра, Савіньйона, були кошти з районного Обласного і державного бюджету. І завдяки цим спільним зусиллям і роботі, в першу чергу, будівельних компаній нашого району, а не запрошених. І він був побудований з любов'ю, з бажанням створити справжній осередок спортивного життя Овідіопольського району і не тільки, тому що тут відбувались змагання міжнародного рівня чемпіонату Європи по волейболу. Тут тренувалися команди, які приїжджали до нас в гості, і той же футбольний клуб «Дністер», волейбольний клуб «Овідій». Мали можливість і сьогодні мають можливість вже слідуюче покоління проводити свій час на цих площадках. 2004 рік був роком Олімпіади в Афінах. Тому це те, що ви бачите підлогу, вона була збудована саме по калькам олімпійським. І ми пишаємо, що тоді також наш земляк Разорьонов отримав одну з нагород на цих змаганнях. Сьогодні від щирого серця поздоровляю всіх з 20-ю річницею Палацу спорту і хотілося побажати, щоб не одне покоління тут тренувалося, набиралося здоров'я. І в пам'ять про цю подію я хотів би подарувати герб Овідіопольського району. Хоч його вже немає на карті, це Одеський район, але в душі, я впевнений, кожного, хто проживає і буде проживати ще не одне десятиліття, Овідіопольський район, Овідіополь залишиться. Ще раз зі святом і
Дякую за дуже теплі привітання. А зараз до слова запрошується голова селищної ради Савєльєва Лідія Іванівна.
Всім доброго дня!
Я хочу розпочати зараз свій виступ зі слів подяки і великої пошани Збройним силам України, всім захисникам і захисницям, які надають нам можливість сьогодні проводити захід, який дуже важливий для всіх нас. 20 років Палацу спорту. До 2020 року Палац спорту був власністю Овідіопольського району. З 2020 року перейшов у власність Овідіопольської громади. І за ці 4 роки в Палаці спорту відбулось дуже багато позитивних змін. Я вітаю всіх присутніх з 20-річчям з дня відкриття Палацу спорту. Всім бажаю перемог, міцного здоров'я і, саме головне, найшвидшого миру в нашій ненькій Україні. Зараз хочу подякувати всьому колективу Палацу спорту комунального підприємства за ту роботу, яку вони проводять щодня, за те добросовісне відношення до своїх обов'язків і за свій особистий вклад в розвиток Палацу спорту як будівлі, як спортивного символу нашої громади. Тому запрошую зараз директора. Директора нашої. Я зараз хочу, щоб всі почули, що ця людина вкладає не тільки своє життя, своє здоров'я, всі свої сили в розвиток Палацу спорту. Він є зразком керівника, якому не байдуже те, що робить він і його команда. Дуже дякую. Подяку тренеру Фіряєву Олександру Віталійовичу. Фіряєв Олександр Віталійович, вам подяка. Все ж таки скажу, за високий професіоналізм, вагомий внесок в розвиток спорту, за наших дітей, просто, від всіх батьків. Тому що то, що ви робите, не кожен може зробити батько. Тому дуже дякую вам за те, що ви в нас є. Інструктору-методисту Медяновському Олександру Володимировичу. Медяновський. Подяка Левченко Лілії Олександрівні. Левченко. Дмитрієнко Інні Іванівні. Дмитрієнко.
Вишневському Віктору Сергійовичу. Вишневському. Всіх зі святом! Хай буде мир!
Так, а зараз до слова запрошується Зимовець Валерій Владиславович, заступник начальника Одеського ТЦК.
Доброго дня! Я всіх щиро вітаю з 20-ю річницею Палацу спорту в Овідіополі. 20 років як один день я був присутній на відкритті цього славетного спортивного комплексу. Дорогі мої, пам'ятайте, що цей палац спорту носить ім'я великого Віктора Івановича ДУКОВА. Це легендарна особистість, яка перевершив свій час, яка дала поштовх розвитку не тільки Овідіопольського району, Одеського регіону, всієї України. Бо зараз 22 громади в Одеському районі і лише Овідіополь на рівні з Южним, Чорноморськом і Одесою мають свій палац спорту. Я хочу, щоб ви поаплодували легендам нашого спорту. Отут вони стоять. Доторкніться, будь ласка. Це люди, які продовжують справу великого Віктора Івановича ДУКОВА. А вам я просто бажаю, хай ви не станете чемпіонами, хоча Овідіопольська земля ростить саме чемпіонів. Ви будете чемпіонами, а хто не стане, просто любіть Україну, бо нема такого обрію, як в Україні, нема такого сонця, як тут світить в стіни цього закладу. Хай по всій землі лунає! Слава Україні!
Ну, а заключне слово надається директору Палацу спорту, майстру з дзюдо Манукяну Мушегу Вагаршаковичу.
Доброго дня! Доброго дня, шановні батьки, шановні гості, тренери та учасники змагань. З нагоди 20-річчя Палацу спорту вас вітаю. Бажаю міцного здоров'я, успіхів в житті та спортивних змаганнях. Бажаю саме найкращого, мирне небо над головою і перемоги на змаганнях та битвах на полі війни. Мир вам!
А зараз для всіх гостей танцює хореографічний ансамбль «Азарт» із танцем «Маленькі бешкетники».
Гучніше підтримуємо наших виступаючих. Аплодуйте, будь ласка.
А зараз на нашій арені зразковий хореографічний ансамбль «Калейдоскоп» «Сусідки».
Ваші оплески, будь ласка.
Поаплодуємо, будь ласка. Так, у нас в Україні самі гарні дівчата, це правда. Так, а я вважаю, що ось ця у нас сторона більше заряджена перемагати. Тому що ви, хлопці, ви і танцювали, і стрибали, і дівчата, ви дуже великі молодці. Ну що ж, перед відкриттям змагань звучить державний гімн України. Всім дякую.
Всі, хто пам'ятає Віктора Івановича ДУКОВА, можуть вшанувати його квітами на другому кладовищі. Збір перед центральним входом до Палацу спорту.